Вітаю вас, друзі! В рамках цієї справи переносимось у Краків, одне із найстаріших міст Польщі. Сьогодні місто вважається одним із найбезпечніших в Польщі, але й тут вистачає кримінальних історій. У старих кам'яницях інколи трапляються дивні зникнення, а в підземних переходах і провулках можна натрапити на небезпечні компанії. Навіть Вісла, що спокійно протікає повз місто, час від часу розкриває залишки чиїхось темних справ. Так сталося і 6 січня 99-го року. Катер під назвою «Лос» йшов річкою, коли екіпаж помітив щось дивне у воді. Екіпаж сподівався обійти невідомий об'єкт, який вони вважали сміттям, але все ж зачепили його гвинтом, від чого той перестав працювати. Коли команда спустилася, щоб витягти сміття, що заблокувало гвинт, їх одразу вразив нестерпний сморід, а потім вони побачили те, від чого їх обід попросився назовні. Те, що вони дістали з гвинта, було довгим та еластичним. Спершу вони подумали, що це останки якоїсь тварини, але ця версія миттєво відпала, коли серед витягнутого матеріалу вони побачили людське вухо. Приголомшені й налякані члени екіпажу повідомили про знахідку капітана. Коли вони всі нарешті усвідомили, на що дивляться, стало зрозуміло, що це були людські останки. Але замість кісток і крові там була лише шкіра. Причому вона виглядала так, ніби була спеціально зрізана і зшита назад. Те, що знайшла команда катера, було справжнім костюмом зі шкіри. Вони негайно викликали поліцію. Слідчі залучили водолазів та особовий склад для обшуку річки та її берегів, в надії знайти решту тіла. Через тиждень вони знайшли частину сідниці, ногу та залишки одягу. На той момент було невідомо, ким була ця жертва, але деякі гіпотези на цей рахунок у поліції були. Адже незадовго до цього жінка на ім'я Богуслава Зовада заявила про зникнення своєї доньки Катажини. Катажина Зовада народилася 1 червня 76-го року в Кракові, була єдиною дитиною в родині і росла дещо замкнутою в собі особистістю. Мабуть, її можна було б назвати інтроверткою. Вона мала люблячих батьків і була дуже близька з ними, особливо з батьком. На жаль, коли Катажині було 10, її батько загинув внаслідок нещасного випадку. Коли вони з донькою були на екскурсії, він послизнувся і впав, отримавши травму спинного мозку. Катажина дуже важко переживала цю втрату, навіть звинувачувала себе у смерті батька. Врешті-решт, це викликало у неї депресію.
Її мати вчасно помітила це і звернулася до психіатра. Терапія допомогла їй впоратися з втратою, і якість життя Катажини значно поліпшилась. У 98-му році вона розпочала навчання в Ягеллонському університеті Кракова. Притому вона декілька разів змінювала спеціальність. Спочатку вивчала психологію, очевидно натхненна власним досвідом, потім, зрозумівши, що це не для неї, спробувала себе на історичному факультеті і врешті-решт вступила на факультет релігієзнавства. На той час Катажині було 23, і вона вже вела цілком самостійне життя. Вона доволі мало контактувала з іншими студентами. Лише Анна, її найкраща подруга ще зі школи, знала дівчину по-справжньому. Саме Анна вплинула на її світогляд, подарувала книгу про хіпі, і відтоді Катажина мріяла про життя без кордонів і правил. Вона любила музику, годинами могла блукати між стелажами музичних магазинів або книгарень. З часом мати почала помічати, що її донька знову занурюється в депресію, як у дитинстві після втрати батька. Маючи позитивний досвід терапії, вона знову записала Катажину на консультації, і та погодилась. Як і в дитинстві, мати знову була разом з нею, вона чекала Катажину біля лікарні, а потім вони разом гуляли містом. Саме через ці регулярні візити до психіатра її мати зрозуміла, що щось не так, коли 12 листопада 98-го року Катажина не прийшла на зустріч. Це було не схоже на неї, вона завжди приходила вчасно, тому мати поспішила до дончиної квартири, але та була порожньою. Стурбована, вона звернулася до поліції із заявою про зникнення. Проте правоохоронці порадили їй просто почекати, перш ніж піднімати тривогу. Вони заявили, що, зважаючи на вік дівчини, вона найімовірніше просто проводить час із друзями або забула про зустріч і що причин для хвилювання немає. Тоді мати Катажини почала самостійні пошуки. Вона пішла до університету, обклеїла стіни оголошеннями із фотографією Катажини, розпитувала людей, намагалася знайти хоч якісь зачіпки, але безрезультатно. Здавалося, що її донька зникла без сліду. Не бажаючи здаватися, мати навіть вирішила найняти приватного детектива. Поліція ж припускала, що оскільки дівчина була в депресії, ймовірно, вона покінчила з життям. Але через 2 місяці після її зникнення ця версія розсипалася вщент, коли ДНК-аналіз знайденої шкіри і фрагментів тіла підтвердив, що вони належали Катажині.
Версії про те, що вона втопилася, а потім гвинти катерів пошматували її тіло, були спростовані судмедекспертами. Було очевидно, що це вбивство. Слідчі звернулися до криміналістів і психологів, аби скласти профіль вбивці. По допомогу звернулися навіть до ФБР, оскільки такий жахливий злочин приголомшив усю Польщу. Суспільний тиск на правоохоронців зростав з кожним днем, усі вимагали знайти того, хто був відповідальний за цей нелюдський злочин. У наступні місяці слідство просувалося повільно, і правоохоронці не мали значних проривів у розслідуванні. Проте ФБР вдалося скласти психологічний профіль нападника. Спеціалісти припустили, що це міг бути чоловік, який хотів змінити стать і буквально здійснив свою страшну фантазію, вдягнувшись у жіночу шкіру. За їхніми висновками, вбивця був садистом, який отримував задоволення від переслідування жінок. Він, імовірно, вже мав кримінальне минуле, а також володів бойовими мистецтвами, що могло допомогти йому нейтралізувати Катажину. Результати експертизи приголомшили навіть найдосвідченіших фахівців. Шкіру зняли з тіла Катажини ще за її життя. Це означало, що перед смертю вона зазнала нелюдських тортур. Судячи з поранень, жертву спочатку побили, а потім завдали колотих ран у шию, пахви та статеві органи. Причиною смерті визнали велику крововтрату. Але найжахливіше полягало в тому, що перед смертю в Катажини були видалені внутрішні органи, поки вона була ще жива. Шок від цього, ймовірно, змусив її знепритомніти, а згодом вона померла від втрати крові. Після смерті її шкіру було здерто, а потім зшито назад, створюючи той моторошний костюм, який згодом виявили на катері. Судячи з точності зрізів шкіри, експерти дійшли висновку, що вбивця міг бути хірургом, м'ясником або ветеринаром. Ймовірно, він переслідував Катажину певний час, перш ніж обрати її жертвою. Зважаючи на те, що він хотів одягнути її шкіру, поліція припустила, що він мав схожу статуру. Слідчі також вважали, що він міг зблизитися з нею і завоювати довіру, вибудовуючи стосунки на основі спільних інтересів, музики та книжкових магазинів. У ході розслідування з'ясувалося, що перед зникненням Катажина поводилася незвично. Вона не з'являлася на заняттях в університеті впродовж 3 тижнів, хоча мати цього не знала. Також, за словами знайомих дівчини, перед убивством Катажина змінила зовнішність, схудла та перефарбувала волосся з чорного в світлий колір.
Це наштовхнуло слідчих на думку, що вона познайомилася з кимось і закохалася, тому змінила зовнішність, щоб подобатися партнеру. Вони також підозрювали, що ця людина могла бути причетною до її загибелі. Опитуючи всіх знайомих, слідчі намагалися встановити всі маршрути пересування жертви, але нічого незвичного в них не було. Перед смертю вона відвідувала ті самі місця, що і завжди – музичні магазини, книгарні, студентський клуб. А через декілька місяців стався ще один дуже схожий злочин, після якого люди почали боятися, що у Кракові з'явився серійний вбивця. У травні 99-го року судово-медична експертиза у Кракові отримала останки чоловіка з відтятою головою. Досить швидко було встановлено, що вбивцею є його власний син, росіянин на ім'я Владімір, що навчався у тому самому університеті, що й Катажина. З огляду на те, що цей злочин мав певну моторошну схожість зі справою Катажини, Владіміра одразу зробили підозрюваним. Адже, як з'ясувалося, він зрізав шкіру з голови батька і зробив з неї балаклаву. За його словами, він вбив свого батька через глибоку ненависть до нього, яка накопичувалася протягом усього його життя. Більше того, Владімір заявив, що його злочин мав бути своєрідним мистецьким перформансом, що демонструє, наскільки жорстокими можуть бути люди. Така от російська культура. А маску з обличчя батька він надів, щоб прикинутися своїм батьком перед своїм дідом. Ці зізнання приголомшили слідчих, але попри це їм так і не вдалося знайти жодних доказів зв'язку Владіміра зі справою Катажини. Тому його депортували до Рашки, де він тепер відбуває покарання, або ж пішов на війну. На жаль, прізвища його в джерелах немає. Тим часом справа Катажини залишалася нерозкритою. Минали роки. На щастя, поліція так і не виявила жодних нових костюмів зі шкіри. Але в той самий час розслідування зайшло в глухий кут, і справа залишалася нерозкритою ще багато років. Користуючись моментом, хочу порекомендувати вам Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку професійного психолога онлайн. Переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код на екрані і просто пройдіть тест, щоб знайти спеціаліста, який підходить саме вам. Там можете подивитися відеовізитівки і обрати того спеціаліста, який вам до вподоби. А за промокодом БІСІВКІТ ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Продовжимо. У 2012 році справу Катажини спробували знову поновити, оскільки в області криміналістики з'явилися нові технології, зокрема тривимірне сканування тіла.
Поліцейські хотіли оцінити ступінь внутрішніх і зовнішніх ушкоджень тіла, створивши тривимірну модель на основі тих частин, які у них були. Сканування показало, що дівчина отримала численні удари по тілу, її жорстоко катували. З'явилися дані про те, що вона могла залишатися живою протягом кількох днів після викрадення. У різних джерелах ця інформація відрізняється, деякі стверджують, що її утримували від 3 до 4 днів, а інші припускають, що вона могла пробути в полоні цілий місяць. За характером ушкоджень запідозрили, що на неї напав хтось, хто добре володів бойовими мистецтвами. Також на шкірі виявили фрагменти рослинності, яких не було в річці, де знайшли шкіру. Цей доказ мав велике значення для встановлення місця вбивства, адже тип рослин відповідав дуже специфічному району Кракова. Попри ці обнадійливі результати, слідство знову зайшло в глухий кут і справу поховали ще на 5 років. 4 жовтня 2017-го справа знову зрушила з місця. Одна жінка розповіла поліції про чоловіка на ім'я Роберт Янчевський, який поводився дивно і, здавалося, був одержимий вбивством Катажини. Він навіть відвідував символічну могилу дівчини, яку зробила її мати. Його ім'я вже фігурувало в матеріалах слідства ще з 99-го року, але доказів для затримання довгий час не було. Проте Роберт підозріло добре підходив під профіль, складений ФБР. Цей чоловік проходив альтернативну службу в армії, під час якої працював у морзі. Потім був співробітником Інституту зоології. Деякі ЗМІ пишуть, що його звільнили за те, що він в нападі люті повбивав всіх піддослідних тварин. Однак існує і спростування цього факту від безпосереднього керівника Янчевського, професора Збігнєва Домбровського. Проводили якісь дослідження на полівках. Це було складне розведення, бо це дикі тварини, вони часто вистрибують з кліток. Роберт отримував лише важку роботу, щосуботи й щонеділі мусив приходити. Коли він пішов, половина цих мишей здохла, бо його начальниця не вміла за ними доглядати. Роберт дуже добре вів це розведення. Янчевський жив неподалік річки, де знайшли шкіру та рештки дівчини. Також було відомо, що він був майстром бойових мистецтв і знав Катажину. У нього вже була історія переслідувань і нападів на жінок. Він мав запальний характер, адже з самого дитинства йому не щастило. Батьки покинули його ще немовлям, тому вихованням хлопчика займалася тітка. Однак вона померла, коли йому було всього 2 роки. Після цього Роберта взяли до себе бабуся і дідусь з боку батька. Люди з непростим характером і жорстокими методами виховання. Фізичне насильство було для них нормою, і хлопчик страждав від цього аж до 11 років.
Коли він нарешті переїхав назад до своїх батьків, його життя не стало кращим. Батько творча, але відірвана від реальності людина, був зайнятий своїми картинами та віршами. Мати ж не проявляла до сина ані любові, ані турботи. Страждаючи від хронічних мігреней, вона вимагала, щоб у будинку завжди було темно і тихо. Роберт ріс замкнутим, агресивним і мав мало друзів. У 20 років його призвали до армії, де він деякий час працював у морзі, допомагаючи проводити розтини. Після служби знайшов роботу в зоологічному інституті. Під час розслідування Роберт уже опинявся в полі зору правоохоронців, оскільки були епізоди, коли він переодягався в жіночий одяг і чіплявся до перехожих, але тоді йому не змогли висунути звинувачення. Пізніше, отримавши нові докази, слідчі вирішили знову перевірити цю версію. Допитавши матір Роберта, поліція дізналася, що після загибелі Катажини її син сильно змінився. Старенька жінка згадала, як одного разу він упав на підлогу, riдаючи, і запевняв, що його підставили знайомі зі спортзалу. Вона також зазначила, що після тих подій Роберт став надзвичайно релігійним і регулярно відвідував церкву. Очевидці розповідали, що він часто приходив на могилу Катажини, залишав там запалені свічки і навіть писав листи, які закопував поруч із надгробком. Однак, коли поліція обшукала територію, жодних листів не знайшли. Чим глибше поліція занурювалася в цю справу, тим очевидніше ставало, що Роберт саме той, кого вони шукали довгі роки. Свідки згадували, що він часто блукав містом, не маючи ні роботи, ні грошей. Саме під час однієї зі своїх прогулянок, вдаючи зацікавлення музикою та літературою, він і помітив Катажину. Протягом кількох днів Роберт уважно стежив за дівчиною, дізнавався про її вподобання, а потім використав цю інформацію, щоб зав'язати з нею розмову. Сам Роберт категорично заперечував будь-який зв'язок із Катажиною. Та ключовим доказом став знайдений у нього щоденник, у якому він детально описував свої спостереження за жінками. Ці записи не були оприлюднені за вимогою прокурора, але саме вони допомогли слідству встановити, що Роберт планував свої дії заздалегідь. На той момент Катажина переживала непростий період у житті, тому їй, ймовірно, було приємно, що хтось виявляє до неї увагу. Відомо навіть, що вона змінила колір волосся, бо Роберту подобалися світловолосі дівчата. Їхні стосунки здавалися дружніми, і вранці в день вбивства він запросив її піти з ним у старий будинок його родини, який вже давно стояв закинутим. Дівчина погодилася, не підозрюючи, що ця зустріч стане фатальною. Опинившись у будинку, Роберт накинувся на неї, оглушив ударом і розпочав моторошний ритуал.
Він живцем знімав із неї шкіру, що й призвело до її смерті. Зі шкіри він зробив костюм, але той виявився замалим. У люті Роберт вирішив позбутися тіла і викинув усе у річку, сподіваючись, що його злочин так і залишиться нерозкритим. Через багато років закинутий будинок обшукали. Оскільки він ніколи не прибирався, у ванній кімнаті слідчі знайшли ДНК Катажини. Це пов'язувало Роберта із дівчиною, хоча він і далі стверджував, що не знає її. 14 вересня 22 року окружний суд у Кракові засудив Роберта Янчевського до довічного ув'язнення. Слухання було закритим, тому ми знаємо так мало деталей цієї справи і тому навколо неї так багато міфів. Але є цитата судді з оголошення вироку. Обвинуваченого Роберта Янчевського визнаю винним у тому, що в невстановлений день у період з 12 листопада 98 по 14 січня 99 року в Кракові, діючи зі змішаних мотивів, зумовлених розладами сексуальних уподобань змішаного типу, з садистськими та фетишистськими оцінками, з елементами некросадизму та некрофільського фетишизму, що заслуговують на особливе засудження, позбавив життя Катажину Зоваду. Після цього зняв значну частину шкірного покриву тіла потерпілої, зокрема молочні залози, та вирізав соски, а також препарував інтимні частини тіла. А потім з метою приховати злочин розчленував тіло потерпілої, відрізавши шкірний покрив тулуба, відокремивши голову, верхні та нижні кінцівки, а також сідниці, чим осквернив труп. 31 жовтня 24 року апеляційний суд у Кракові змінив вирок першої інстанції. Він виправдав Роберта Янчевського та постановив звільнити його з попереднього ув'язнення, яке тривало 7 років. Знову ж таки, детально про апеляцію мало що відомо. В основному в ЗМІ пишуть, що у обвинувачення не було прямих доказів, які пов'язували б Роберта з убивством. Звинувачення здебільшого ґрунтувалося на свідченнях людей, але враховуючи, що з моменту подій пройшло дуже багато років, ці свідчення стали ненадійними, вони були викривлені і суперечили одне одному. У підсумку винен Янчевський чи ні, але вбивця, на жаль, залишився непокараним. Насамкінець хочу подякувати спонсорам за підтримку каналу. Якщо і ви хочете долучитися до числа цих чудових людей, тисніть кнопку «Спонсорувати» і обирайте той рівень спонсорства, який вам підходить. Усі спонсори отримують ранній доступ до нових відео, а для спонсорів рівня «Свідок» і вище я роблю ексклюзивні відео у форматі подкасту. Дякую за перегляд і побачимось у наступному випуску.